30 грудня 2020 року ми приземлилися в Торонто, в аеропорту Пірсон. І ця подія сталася нарешті лише 4 роки по тому, після того, як ми прийняли рішення емігрувати в Канаду. Тобто нам знадобилося 4 роки для того, щоб дістатися Канади, але ми тут. Що ми вивчили за ці 2 роки в Канаді? Чи справдилися наші очікування, чи відповідають вони реальності, і які помилки ми зробили, і яких ми хотіли б уникнути, озираючись назад. Про це сьогодні хочу вам дуже коротко, стисло розповісти. Я все виклала у сценарій, отже, поїхали. Ми за ці 2 роки змінили 2 провінції. Ми побували у 6 з 13 провінцій, і на двох з чоловіком ми змінили за ці 2 роки 7 роботодавців. Тож, до речі, ми проїхали понад 4 тисячі кілометрів майже крізь увесь континент автомобілем, коли ми подорожували із Торонто сюди, в Британську Колумбію, місто Вернон. Тому нам є чим поділитися, ми багато чого побачили на власні очі, і нам є чим поділитися. Отже, очікування і реальність. Очікування перше. Ми сюди, в Канаду, їхали за безпекою і за стабільністю. Чи справдилися наші очікування? Можу сказати, що на 100% справдилися. Ми тут відчуваємо не лише фізичну безпеку, да? Ми не бачимо не лише скляні двері у людей, ми не бачимо жодних гратів на жодних вікнах. Ми відчуваємо себе і відчували в Торонто, і відчуваємо тут тотально в безпеці. Звичайно, тут є пограбування, звичайно, тут є вбивства, звичайно, тут є аварії на дорогах. Але я можу сказати, що лише кілька місяців по тому, як ми приїхали в Торонто, я перестала озиратися на пішохідних переходах. Я маю на увазі озиратися знервовано, очікуючи, що хтось не зупиниться. Крім того, тут є відчуття соціальної захищеності і безпеки. І в цьому плані Канада абсолютно точно виправдала наші очікування. Очікування друге – законослухняність, воно перекликається із попереднім пунктом, але я можу сказати, що тут теж більш ніж окей все у цьому плані. Якщо тут є правила, то здебільшого, у переважній більшості люди їх дотримуються. Якщо є люди можуть з ним не погоджуватися, можуть підписувати петиції, можуть виходити на протести, але правила будуть дотримуватися до тих пір, поки його не відмінять або не змінять. Третє очікування ми назвали з чоловіком «взяти своє». Взяти своє мається на увазі, що заробляти відповідно до свого професійного рівня, чесно платити податки, отримувати гідну зарплатню і при цьому мати гідний рівень життя. В цьому плані я можу сказати, що моя кар'єра з певної точки зору складається дещо вдаліше. Я працюю як діджитал-маркетолог. В цьому плані Канада більш лояльна, але у абсолютній переважній більшості професій Канада вимагає або місцеву освіту, або місцевий досвід роботи, або тощо. І, наприклад, більшість навичок мого чоловіка професійних, як будівельника, як покрівельного інженера, як бізнесмена, який побудував вдалий бізнес у Києві, тут ці навички, в принципі, нікому не цікаві. І саме тому 2 роки по тому, коли ми отримали вже статус permanent резидента, мій чоловік прийняв рішення змінювати професію, перевчитися, отримати місцеву освіту і почати кар'єру спочатку. І в цьому плані я можу сказати, що тут я зроблю ліричний відступ, бо це важливо, що в цьому плані починати кар'єру у 40 років з нуля в новій професії в Канаді – це абсолютна норма речей. В цьому плані Канада просто нас захоплює, якщо чесно. Очікування і реальність в плані SURVIVAL JOB. Мій чоловік чітко розумів, що йому все ж таки доведеться попрацювати на будівництвах, доведеться попрацювати руками, доведеться спуститися по соціальному ліфту. Він це розумів ще в Україні. Але реальність була така, що за ці майже 2 роки, які він відпрацював на SURVIVAL JOB, можна так сказати, на різних форматах будівництва, він визнав, що все ж таки це виявилося важче, ніж він міг собі уявити. І тут справа не в тому, що він був фізично не підготовлений. Він був фізично підготовлений, він був морально підготовлений, але сюрпризом став те, настільки тут високий темп роботи. У вас за весь робочий день є півгодини lunch time, який не оплачується частіше за все, і лише два брейки, тобто дві перерви по 15 хвилин за 8-годинний робочий день. Ти маєш постійно щось робити, постійно щось робити, без зупину, не зупиняючись. Ніхто не дає ніяких поблажок. Тому в цьому плані все ж таки SURVIVAL JOB і темп роботи канадців вищий, SURVIVAL JOB важчий і темп роботи канадців вищий, ніж ми все ж таки очікували. Очікування. Очікування у нас було в тому, що нам буде на все вистачати, що ми будемо заробляти гідно майже одразу, і що ми почнемо відкладати. Реальність виявилася такою, що Витрати вищі, ніж ми могли очікувати. При тому, що ми не тринькаємо гроші, ми не їздили на відпочинок за цей час, ми купили, бувши у вжитку, машину. Єдине, на чому ми не економили, це житло. І в цьому плані ми не вважаємо, що ми зробили помилки, я поясню це пізніше. Можу сказати, що <laughs> коли я готувала це відео, мій чоловік так і сказав, так і скажи в відео, що для того, щоб родина жила, а не виживала, в середньому така родина буде витрачати 50 тисяч доларів на рік. Це родина з трьох. Родина з чотирьох, або якщо, наприклад, є маленькі діти, яких треба водити в дитячий садочок, це буде сума більша. І цю суму ми взяли не тільки зі свого бюджету. Це сума, яку нам підтвердили багато, дійсно багато. Я якось робила опитування в своєму інстаграм, і цю суму нам підтвердили багато інших родин, які теж підбивають свої витрати в Канаді. І можу сказати, що для того, щоб отримувати 50 тисяч доларів на руки після податків на рік, да, щоб цю суму, наприклад, покривала зарплата одної людини, це значить, що така людина до податків має отримувати 70 тисяч доларів. А 70 тисяч доларів до податків – це зарплата вище середньої, значно вище середньої. Очікування, що нашої англійської мови буде недостатньо для кваліфікованої роботи. Тому що я, наприклад, починала вчити англійську мову з абсолютного нуля з кінця 2016 року. І для мене це були доволі, я про це зніму окреме відео, як я вивчала англійську мову. У мого чоловіка була краща англійська мова, але все одно ми оцінювали і оцінюємо свою мову як intermediate, upper intermediate. Ми вважали, що якщо у нас немає такої advanced, то цього буде недостатньо. Реальність виявилася такою, що цього, в принципі, достатньо. Канада дуже лояльна до недосконалої англійської мови, дуже абсолютно лояльна до акценту. Якщо вас хочуть зрозуміти, вас зрозуміють. Очікування, що, і нас про це попереджали, що тут нетворкінг вирішує все. Що таке нетворкінг? Зв'язки. Тобто, якщо ви шукаєте роботу, якщо за вас дали рекомендації, це просто, можна сказати, чи не 100% шанс, що ви цю роботу отримуєте у порівнянні з тим, якби за вас не дали рекомендацій. Ми за ці 2 роки змінили 7 різних роботодавців, тобто 7 різних робіт в Канаді на двох з чоловіком, і 6 із них ми знайшли абсолютно з нуля, без будь-яких рекомендацій і без будь-яких зовнішніх зв'язків, тобто самостійно. Тобто ми своїм досвідом підтверджуємо, що Це не зовсім так. Я мала досвід такий, що в одну з компаній, коли я шукала роботу, в одну з компаній за мене дали дуже потужну рекомендацію мої колеги з попередньої роботи. І ця рекомендація не спрацювала, мене не взяли на роботу. Очікування, реальність, знаменита канадська вічливість. А ви знаєте, тут можу сказати, що реальність в цьому плані навіть крутіша, ніж ми могли очікувати. Канадці надзвичайно вічливі, вони надзвичайно доброзичливі, надзвичайно добрі, надзвичайно чуттєві. Принаймні усі люди, яких ми тут зустрічали, і канадці там в третьому, в четвертому поколінні, і новоприбулі іммігранти, які тут прожили вже багато-багато років. Тут в цьому плані країна перевищила наші очікування, якщо чесно. Особливо мене вражає вічливість на дорозі. Мене це просто нереально тішить кожного разу, коли я їжджу. Якщо ви дивилися мої попередні відео, знаєте, хто я. Я в минулому автомобільний журналіст, я керувала машинами в 13 країнах світу. Мені є з чим порівнювати. Такого кайфу, як тут в Канаді, я не відчувала, от точно вам скажу, ніде. Очікування і реальність англійська дається вашим дітям дуже легко. Ми розуміли, що швидше за все, в доволі стислі сроки англійська для нашої дитини стане другою рідною мовою, а згодом і першою рідною мовою. Нашій доньки 6 років, ми її привезли сюди, коли їй було 4,5, зараз їй 6. І нещодавно я мала розмову з однокласницею моєї доньки, з мамою однокласниці моєї доньки, і вона мені сказала: ви знаєте, тільки коли я от зараз познайомилася вже з вами, я розумію, що ви не канадці, що ви з України. Бо коли до цього ми спілкувалися кілька разів з вашою донькою, ми були абсолютно впевнені, що вона канадка, вона розмовляє класно англійською мовою абсолютно без акценту. От вам просто таке просте порівняння. Так, кав'ярня, в якій я записувала початок відео, зачинилася, тому в мене є несподіваний прекрасний шанс погуляти якраз з вами даунтауном Вернона. Це наша центральна вулиця, даунтаун міста. І ми трошки з вами пройдемося, і я вам допишу залишок відео, який хотіла до вас дописати. Що я хотіла ще сказати про очікування і реальність? Очікування було в тому, що ми іммігруємо по одній програмі імміграції, яка і основним заявником буду я. І ми до цього готувалися, але реальність виявилася зовсім іншою. Реальність виявилася такою, що ми іммігрували абсолютно за іншою програмою імміграції, і основним заявником виступив мій чоловік, і все абсолютно, ну тобто за рік після перебування в Канаді нам довелося абсолютно все переграти заново. І результат, головне, що ми отримали результат, скажу вам так.
Ми чекали, що Канада буде лояльною до іммігрантів, що ми ніколи не будемо відчувати тут себе, як то кажуть, понаїхавшими. Он, до речі, мурал. Бачите? Тут багато дуже у Верноні муралів. Що ми тут ніколи не будемо відчувати себе понаїхавшими, що тут лояльне ставлення до всіх іммігрантів, тому що можна сказати, що тут практично всі іммігранти. Тут такого корінного населення, яке тут жило ще до того, як сюди приїхали французи і британці, тут його всього лише кілька відсотків. Тому абсолютно переважна більшість канадців тут все ж таки це іммігранти в першому, другому, третьому або четвертому поколінні. І можу сказати, що в цьому плані Канада теж справдила всі наші очікування, і у нас абсолютно немає враження і немає відчуття якогось такого зухвалого до нас ставлення, що ми тут якісь понаїхавші. Абсолютно ні. На тому боці, бачите, кінотеатр. Такий, як з американських фільмів. Справжній такий старого формату кінотеатр. Тут у Верноні є, звичайно, такий абсолютно сучасний, величезний в торгівельному центрі кінотеатр. Мені здається, навіть не один. Але ми якось з донькою ходили дивитися новорічний мультик саме в цей кінотеатр, такий, знаєте, old school. <laughs> Мені сподобалось. Яка ще була очікування реальність? У нас було велике очікування щодо природи, і в цьому плані реальність виявилася значно більш захопливішою, ніж ми очікували. Природа тут просто неймовірна, вона реально неймовірна. Особливо я це можу сказати після того, як ми проїхали з Торонто у Вернон автомобілем, коли ми проїжджали через Банф. Побачити це на власні очі, повірте, воно того абсолютно 100% вартує. Так, я дуже сподіваюся, що звук нормальний, тому що я йду вулицею, і тут доволі така завантажена вулиця. Це, до речі, головна траса міста. Через неї проходить велика траса, яка йде на Ванкувер. Чесно кажучи, до природи ставляться настільки уважно, настільки ніжно, настільки ретельно, настільки її оберігають, що це просто неймовірно. І природа в буквальному сенсі приходить до вас у двір. І це класно. Не знаю, мені особисто це дуже подобається. Тепер давайте поговоримо трошки про помилки, яких би ми, чесно кажучи, хотіли б уникнути. Ми дуже боялися за важку адаптацію для нашої доньки, і ми спиралися, у нас не було, звичайно, власного досвіду, і ми спиралися на досвід наших друзів, у яких був двічі з дітьми негативний досвід у державних школах, і вони порекомендували нам почати з приватної школи. Ми почали з приватної школи, і ми витратили на дві приватні школи в Торонто таку купу грошей, яку б ми хотіли зараз вже не витрачати. Це, до речі, головний магазин іграшок. Дуже великий магазин іграшок у нас тут. Дуже класний. <laughs> Але вже склалося, як склалося, і можу сказати, що ми забрали доньку у висновку з приватної школи, тому що вона про це попросила, їй там не подобалося, і ми віддали її в звичайну державну канадську школу. Потім ми переїхали сюди, в Британську Колумбію, і тут віддали її теж в звичайну державну школу. І їй подобаються обидві. Їй подобалася в Торонто, і подобається ця школа тут. Тобто з цим все абсолютно дуже класно склалося. Пункт, на якому я хотіла також зосередити увагу, це економити. Ми би все ж таки, озираючись назад, трошечки більше економили на певних речах. Ми би точно не економили і не будемо економити на житлі, тому що коли ви знімаєте найдешевше житло у найдешевшому районі, це, повірте, це дуже суттєво буде псувати ваше враження про Канаду і буде дуже сильно псувати вашу адаптацію, повірте мені. Але, наприклад, ми би не купували нові меблі, більше купували бувших у вжитку. А це суттєва стаття витрат, тому що абсолютно переважна більшість житла в Канаді здається абсолютно порожнім. Абсолютно порожнім. У вас немає нічого, ні стільця, ні дивану, ні столу, ні ліжка, нічого абсолютно. Але справа в тому, що ми свого часу приїхали в самісінький розпал карантину, у нас просто не було вибору. Ми купували те, що можна було купити з доставкою додому, і у нас не було машини. Ну, коротше кажучи, озираючись назад, якби у нас була можливість купити більш дешевших речей, там, бувших у вжитку в гарному стані, ми б це зробили. Економити, але економити розумно. Перше, на чому треба зосередити ваші зусилля, якщо ви все ж таки плануєте побудувати своє майбутнє в Канаді, це імміграція. Все ваше життя має будуватися перший час суто навколо імміграції. Ваша робота має бути, ви маєте думати не про кар'єру, а про те, чи підходить ця робота для майбутньої імміграції. Чи живете ви в тій провінції і в тому місті, яке дасть вам імміграцію? Чи вистачає ваших балів, чи вистачає вашої англійської, чи достатньо ви зробили для того, щоб забезпечити собі імміграцію? Тому що будувати тут життя можна починати, ну тобто, я б сказала так, що ваше життя в Канаді можна поділити на дві частини. Перша частина – це ваше життя до отримання статусу постійного резидента, і лише після отримання статусу постійного резидента ви починаєте будувати своє справжнє життя в Канаді, так, як ви собі його уявляли, уявляєте або хочете. Тому що все, що до цього, це все має бути про імміграцію і тільки так. Повторити чийсь шлях адаптації або чийсь шлях імміграції в Канаді абсолютно неможливо. Не намагайтеся цього робити в жодному разі, тому що ви можете про це серйозно пожалкувати. Немає двох однакових кейсів, немає двох однакових ситуацій. Це може бути великою помилкою. Шукайте свій власний шлях, і нехай у вас все вийде.